Щойно прозвучала тривога, а я на кладовищі. Приїхав відвідати Валентина Івановича Чумака. В 52-му році народився, а помер у 94-му, у віці 42 роки. Хочу дещо згадати про Валіка. Товаришуємо ми з ним ще з 1966 року, коли навчалися на кіномеханіків у Палаці піонерів. Грамотний чоловік, дуже грамотний. Він тоді навіть паралельно навчався у гуртку електриків. Потім він, це вже аж після армії, закінчив Ленінградський інститут кіноінженерів і почав працювати на телебаченні. А починав він роботу свою у кіно. І от хоча б згадати Палац піонерів. Там ставили спектакль театрали «Нескорена полтавчанка». Це було, мабуть, в 67-му році. І от ми з Валентином Івановичем теж приймали оформлення у цій виставі. А справа була так. Великий зал, завіса зачинена. Ми з керівником Вілею, Владлен Володимирович Сіроштан, я і він, з кінопересувкою «Україна», сам проектор і трансформатор, піднялися у зал, де ото освітлювальна апаратура, що світить на цей балкончик, що світить отуди на сцену. І там встановили кінопроектор. І ось справа починалася так. Керівник був біля мене, відкривається занавіса, в правому верхньому кутку екрана, сцени, екран такий незвичної форми, ще й підсвітлюється синіми такими вогнями, ультрафіолетовими, чи як вони називаються. І звучить голос диктора. 50-річчю радянської влади. А я в це время на пересувці «Україна» віддвигаю двигун від стрічкопротяжного тракту і вмикаю його. Він працює в холосту.
Диктор продовжує: 50-річчю радянської влади присвячується. І я відпускаю двигун, запрацював механізм, даю проекцію, і на екрані з'являються кадри акторів в образі героїв спектаклю. А й диктор читає про кожного, що він робив під час окупації Полтави. Закінчилися ці кадри. Вимикаю проектор, тихесенько, бо вже там починається дійство, екран убрали, тихесенько з керівником гуртка спускаємося з цього балкончика, ступеньки там круті, і йдемо в підвал, кладемо апаратуру на місце. А крутив же, які я кадри. Хто ці кадри зняв? Ці кадри зняв фотокружок. Там же і кіностудія була любительська, от вони зняли, я ці кадри прокрутив. А Валентин, бо про нього ж мова йде, в це время був у великій апаратній, обладнаною сучасною апаратурою КПТ-2, ну, на той час. І сидів, чекаючи того моменту, коли вже закінчувався спектакль, і там наші війська ніби победоносно штурмують, визволяючи Полтавщину. І в цей час Валентин вмикає дугу, вольтову дугу. Освітлювач проектора був з углів, з кіноуглів, тут полум'я горіло. І дивиться на екран. Тільки там той момент він запускає проектор, і йдуть кадри з фільму. Здається, фільм Довженка, документальний, знятий під час війни, «Битва за нашу радянську Україну». Де там танки? Ура! В общем, це була така задача Валентина Івановича в Палаці піонерів. Ну що, закінчили ми Палац піонерів, хто де працював. А Валентин, коли нашого керівника гуртка кіномеханіків втопили браконьєри на Дніпрі, зайняв його місце, попросило керівництво Палацу піонерів, він дуже грамотна людина був, продовжуй, продовжуй з хлопцями викладати кінотехніку. Ну, потім армія, він служив в Германії, я в Чернігові після Гостомеля. І от я йому пишу: хочу зайнятися кінолюбительством. А він: а я вже знімав до армії. О, а я ж почав інтересуватися, задавати йому питання, то сьо, і мені так закортіло купити собі кінокамеру після армії, що я потім зробив.
А наснага була ще з дитинства. Якось повз наше село Гутирівку возили рештки військового літака, який в 63-му році десь чомусь там врізався в землю за Уманцівкою. А яка машина біля двору не проїжджала, хоч колгоспний трактор, хоч оця військова техніка, що возила рештки самольота в Полтаву, я вискакував на дорогу і дивився ж, дивився повз нашу хату. Тоді ще на циганське прямої асфальтівки не було, а була ґрунтова дорога до Абазівки, вони повз нашу хату возили. І от мені один солдатик кинув. Я беру такий приборчик. Без стрілок уже внутрішності тільки. Як ото в будильнику шестеренки всякі. Я якось нащупав там одне місце. Як нажимаєш, а воно механізм працює і жужжить. О, думаю, це кінокамера в мене буде. І я уявляв, оце ставлю палку, ніби штатив, на палку це надавлю, і воно тріщить. От так. Ну, а що в любительському кіно? Після армії Валентин вернувся, і ми з ним знімали і на його студії домашній, і на моїй фільми любительські. «Тайник на кладовищі», де він грав часовщика і детектива ЗК. І «Сімейні хлопоти». Він знімався у ролі сусіда п'янички. Працював він після армії відразу в кінотеатрі «Комсомолець». Потім ми почали приймати участь у конкурсі любительських фільмів. На одному з них Валентин, пробачте, здрастуйте, проїжджайте, чи ви тут будете щось?
Та ні, я на кладбище, вона жінка лежача.
Ви тут? Ви до цього кладбища приїхали? До цієї могилки?
Ні, хочу посидіти, хочу скамейку покрасити.
Земельку?
Да.
А де вона там?
Или восьмий десь.
А, ну, беріть, бо я кіно знімаю.
А?
Я кіно знімаю, так що беріть.
А.
<laughs> Тут чоловік
Мій муж уже, онук уже на том світі, 4 годика вмер.
О, бо... О.
Вся сім'я, блин. А.
Воно.
От ви пожилой чоловік, і то приїхали, що там.
Так, так.
А є такі невести, ну їх нахуй.
Понятно.
Квартира двухкомнатная.
Ага.
Живе, а я ухаживаю за нею.
Понятно. Ну, добре, давайте. Так на чому ж я закінчив? <laughs> Забувся. Ну, в общем, Валентин... А, конкурс любительських фільмів. Він на одному з них зайняв почесне друге місце за фільм «Хобі». Мультиплікаційна стрічка, де він в образі кінолюбителя нарисував мене. <laughs> Цікаво. А я зайняв третє місце за фільм «Вінок літа».
І ми познайомилися там з кінолюбителями, а полтавських кінолюбителів, такі як Діма Старіков, Володя Старцев і інші, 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 там Валентин Іванович Кожем'якін. Я на них казав, вони професіональні кінолюбителі. І один із них вже працював на той час в артучилищі кінооператором і запропонував Валентину місце там кіномеханіка. Зараз те училище розвалилося, спалили, і я вже на руїнах якось бував там апаратний, бачив те місце, де працював Валентин. І потім його переманили працювати на телебаченні. Він закінчив ліки, працював звукооператором і навіть як кореспондент почав свої матеріали викладати на радіо і на телебаченні. А чого його на це спонукало? З техніків перейти в кореспонденти? Ну, не зовсім перейти. Якось він зібрався в командіровку, пішов у касу, а квитків немає, і йому відмовили навіть з посвідчення кореспондента телебачення, журналіста з телебачення. І він тоді, недовго думаючи, побіг на телебачення, взяв, чи сам камеру взяв, чи оператора, і критичний матеріал відзняв про це. А тоді операторів, <laughs> верніше, журналістів боялися. Так от що, він згорів на роботі, дуже до серця все сприймав. І якось вранці, встаючи, йдучи на роботу, йому щось стало зле. Викликали швидку. Ну, врачі кажуть, та це у вас остеохондрозі, давай його дьоргати під руку за шию, правити йому все гірше і гірше. Прийшлося везти в лікарню. Виявляється, в нього був інфаркт. З лікарні він і не вийшов. Я якось його провідував там, гомоніло, наче настрій в нього був нічого, думаю, покращає, але через кілька днів Валентина не стало. У віці 42 роки він переїхав сюди, на цей цвинтар. Чумак Валентин Іванович. На весіллі я в нього був свідком. Весілля було таке скромненьке, але все-таки з жінчиної сторони в ЗАГС прийшло багато людей, привітали, шампанське. А за столиком в готелі «Київ» ми сиділи так собі. Замовили лікер, ще якісь напої, там закусочка, і сиділи тільки Валентин, одружився на Юлі, я і дружка та фотограф.
Напарник колишній його по артучилищу, як вони там працювали кіномеханіками. Ми навіть там на стіл пролили цей лікер, думали, нам ой, летить, коли ні. Прийшла офіціантка, спокійно скатерть взяла, іншу нам застелила, і ми догуляли. Отак. Так що дуже сприймати до серця роботу не треба. Бо тому що воно того не варте. Здоров'я цінніше. А Валентина на телебачення я до нього туди заходив. Якось я зайшов, а воно тільки починалося. То воно ще було як кореспондентський пункт, надсилали матеріали в Харків, з Харкова транслювали, а то вже з Полтави почали випускати новини. Ну там все ламалося, звук на одному проекторі крутився, зображення на іншому, несинхрон був. І я побачив, там стоять такі чорні телекамери, старезні. Їм передав в користування Чернівецький телерадіокомітет. А потім а на відеокамері, на телекамері бортовий номер третій був. Я навіть сфотографувався біля нього. І трієчка так некрасиво написана своєобразним почерком. Потім згодом у пресі, чи то в журналі «Україна», чи що, я дивлюся матеріал, читаю з фотознімками про зйомки в Чернівцях, пісні «Червона рута». І там, по-моєму, Софія Ротару стоїть, ще хтось, і телекамера. Дивлюсь, ця сама з третім номером, яка потім була у Полтавському телецентрі. Ну що, Валентин Іванович, чайку. У Валентина брат залишився, менший, Саша Чумак. І ось про нього ще така цікава історія. У мене був велосипед з мотором. Легкий мопед Ріга 7. І приїхав я до них у гості. А жили вони з двома тьотями. Тьоті напекли пиріжків. І оце ми там їх перекусили. А Саша, брат його, захотів покататися на моєму моторчику. Валентин уже катався. Ну, вийшли ми. Як ним управляти? Та отак і отак, це простіший велосипед там. Щеплення швидкості немає. І завели, Саня крутнув, завів, газнув, поїхав. Ну, отак десь должен об'їхати. Чекаємо ми на нього, чекаємо, немає. Начали турбуватися. А ну давай назустріч йти. Вийшли на вулицю Фрунзе, коли дивимося, аварія.
Валентин зблід, сам не свій, трясеться. Це теж йому здоров'я коштувало. Підходимо до того місця, коли то чужа аварія, не наша. Йдемо далі. Йдемо туди, там трошки вже вниз. Коли люди стоять. Хлопці, а це не ваш хлопець, товариш, на велосипеді з мотором поїхав? Ну, а що з ним? Та його вже швидка відвезла. Ідіть, забирайте свій велосипед. А оказується, він їхав. А він вперше, він не то, що він на велосипеді навіть до цього не їздив. Їхав, їхав, потім звернув де вже з гори. А він вирішив ще й в переулочок повернути, не справився з керуванням, бо вже швидкість була велика, і врізався в стовба. Переломив руку. А ну, велосипед з мотором мій теж дещо постраждав, але то не так важливо. Саня живий, Валентина немає. Поминемо. Поїхав я, Валік. Після того, як закінчу тут прибирання, я вже тут хащі вирвав. Рішив зробити невеличку перерву. Зараз припиню зйомку і дорву остальну травичку. І додому. Ще один ковток. А на моєму весіллі, я згадав, Валентин був кінооператором. Він моєю кінокамерою знімав кіно, правда, не до кінця. До кінця весілля він не дознімав, бо пішов додому і забрав камеру, щоб потім там проявляти плівку. Треба було таку камеру залишити і самому дещо подознімати. Ну нічого. І я навіть, він там в артучилищі, в апаратній познімав кіноапаратуру, а я надписи поробив. Сегодня Мишка женится. Нет в аппаратной киномеханика. И поэтому фильм демонстрирует автоматика. І фотографію він поробив на моєму весіллі. Спасибі тобі, Валік. На все добре. Спочивай. І на сам кінець показую світлини, де ми з Валентином стоїмо за історичними телекамерами, які знімали фестиваль «Червона рута» в Чернівцях. Тоді вони були передані до Полтави.